КСД анонсували книги, які вийдуть уже 6 травня, які будуть доступні для продажу 6 травня. І три з них я обов'язково придбаю. Не прям 6 травня, але придбаю найближчим часом. Звичайно ж, дуже чекали на останню книжку Диявольської ночі, невеличку таку новелку «Ніч вогню», яка так завершає усю всю серію. Буду читати вже найближчим часом, тому що на травень у мене заплановані сутінки, по них у нас буде книжковий клуб у Львові. І думаю, що «Ніч вогню» ми також, можливо, так захопимо туди, тому що так це вже остання книжка, це буде класно зробити, вже все разом обговорити. Друге, я точно придбаю продовження «Священника» Сьєрра Сімоне, а саме «Грішник», про брата Тайлера, Белла, здається, прізвище, про Шона і про його стосунки з майбутньою черницею. Це має бути щось дуже гаряче <laughs> і палке, і гріховне. І також уже нарешті є дата, так, коли вийде, тому що ця книжка була вже давніше в анонсах клубу сімейного дозвілля, а це «Між світами», і це ЛГБТК плюс фентезі, де описується любов, яка зрозуміла між хлопцем та небінарною особою. Ось, і це щось, мабуть, таке доволі цікаве. Я, до речі, навіть не знала перше, що, ну, перше я не вчитувалась, просто бачила, що це ЛГБТК плюс, Young Adult, я така беру. А ось цей раз я вже вчиталася ще, що це буде фентезі. О, тому це буде щось таке доволі цікаве. Думаю, нам таке треба. Такі три книги я куплю з найближчих анонсів клубу сімейного дозвілля. А що для себе приглянули ви, пишіть в коментарях.